Вітаю вас, дорогі герої та героїні. У нас «Думки вголос». Тут я розказую про психологію, науку, культуру та політику без підготовки та претензій на істину. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий мікс, про свободу, про безпеку, про трішки про Америку, про Європу, про того ж Трампа і, найголовніше, про трансгуманізм. Ось. І що таке... Я, до речі, недавно проводив такий ефір великий, підсумки року проводив в суботу, тому ви можете взяти, знайти в закладках мій топ-лист там події року, і я там розказував про свободу, про безпеку, і, відповідно, я говорив про те, що сьогодні йде згортання прав і свободи в Європі, в тому числі і в Америці, ось, і воно вже триває не перший рік, доволі довго це триває. Ось, але основи якраз західної цивілізації, вони стоять на демократичних таких, на плюралізмі, на гласності, ну і тому подібне, да, і тому йде е, згортання. І люди сьогодні вибирають, відмовляються від своєї свободи, обираючи безпеку. І ніби, а давайте держава ще буде більше контролювати, що ми пишемо, що ми думаємо, куди ми подорожуємо, що ми купуємо. От давайте взагалі заберемо там кеш, взагалі все заберемо, тільки що був цифровий такий концтабір, але буде дуже безпечно, корупції не буде, наркоманії не буде, там, ну, взагалі всього не буде, нар... ну, там просто взагалі буде рай на землі, <laughs> але от, свободи не буде. І, відповідно, якщо люди між свободою і безпекою обирають безпеку, то, втративши свободу, вони втрачають і безпеку. Тому що все, приходить кінець, ти не можеш рипнутися ні вправо, ні вліво. І, до речі, про це я детально на прикладах, навіть на прикладах нашої революції і революції, яка була в Білорусі, показую, як цифрові технології можуть використовуватись для того, щоб відібрати свободу. Але люди часто добровільно віддають свободу, і так відбувається на Заході під виглядом безпеки. І от Україна вибрала свободу. А що обирає Європа, да, на сьогоднішній день? The Economist у дві тисячі двадцять третьому році казав, що двадцять четвертий рік стане переломним для Європи. Грубо кажучи, Європа явиться на війну. Не буквально там на танках приїде, а що запустить, значить, заводи, буде кліпати снаряди, танки, там, дрони, нічого цього нема. І в обозримому майбутньому взагалі не передбачається. Ось, ну і закономірно, що Трамп буде тиснути на Європу, маніпулювати, тому що, ну, Європа на війну в дві тисячі двадцять четвертому році не явилася. Коли вона явиться? Ну, невідомо. Ось, і тому е, вибирати між свободою і безпекою. Чому це важливо і чому, е, як це зв'язано з трансгуманізмом? Чому я приплітаю сьогодні цю тему? Зараз я вам прочитаю визначення для тих, хто не знає, що таке трансгуманізм. І це те, куди людство рухається, сьогодні, і зупинити це фактично неможливо. І от просто недавно, до речі, з вас вподобайка і якийсь коментар для просування от мого підкасту «Думки вголос». Розповсюджуйте його, якщо ви хочете, щоб я якісь записував окремі відео про політику, психологію, науку, ось, то пишіть в коментарях або у мене в телеграмі пишіть. Ну і будемо розвивати цей формат, щоб він був цікавим, ось, і корисним для всіх нас. Ну і, звичайно, пишіть е, свої думки, тому що, як ви бачите, я вибираю свободу, і тому всі можуть коментувати, але без образ, да, без образ, без принижень, без там і так далі. Тобто конструктивно ми розповідаємо, як вважаємо ми в коментарях, і, відповідно, я буду записувати ще якісь додаткові відео, роз'ясняючи, ну і ми будемо, коротше, шукати істину, да? І тому нещодавно Трамп буквально сказав, що ми на законодавчому рівні зробимо, що існує лише дві статі. І таким чином він ніби вносить такий консервативний, консервативну таку струю, да, у тому страху перед перемінами, які є у людей. Тобто, коли сьогодні вже всі не знають, скільки тих статій, гендерів, там сто-п'ятсот, і, відповідно, якісь перегиби є. Ось, але трансгуманізм не зупинити. От я вам виписав, що таке трансгуманізм, людяність, да? Тобто скрізь людяність або а, зверхлюдяність. Тобто, коли ми проходимо через те людяне, що в нас є, і стаємо е, якимись іншими істотами, іншим, можливо, навіть видом. Тому що в трансгуманізмі є свої течії, які, наприклад, хочуть оцифрувати людство, і тоді ми взагалі втрачаємо тіла. Інші кажуть там про якісь інші трансгуманістичні ідеї. Але загалом це раціональний, оснований на осмисленні досягнень та перспектив науки, світогляд, який визнає можливість і бажання докорінних змін у становищі людини за допомогою передових технологій задля позбавлення людей від страждання, старіння, смерті, а також значного посилення фізичних, розумових і психологічних можливостей людини. Далі читаю. Також трансгуманізм – це міжнародний інтелектуальний та культурний рух, тобто це не лише науково, він виходить за межі науки, да? На підтримку використання науки і технологій для вдосконалення людських можливостей розумових, фізичних, психологічних. Рух розглядає аспекти людського існування, як інвалідність, страждання, хвороби, старіння та недобровільна смерть необов'язковими та небажаними. Ну, то, типа, вони вірять в те, що ми можемо позбавитись від цього всього. І, відповідно, трансгуманісти покладаються на біотехнології та інші передові технології для розв'язання таких проблем. Також трансгуманізм на рівні із перевагами пов'язаний із низкою небезпек, які можна очікувати від майбутнього. Тобто вони розказують і про те, які небезпеки нас можуть чекати із переходом в цей трансгуманізм, на новий рівень розвитку, да, нас як виду, ну, так і плюси. І тому, дорогі мої, да, ось це те, що вносять сьогодні консерватори, Трамп, вони бояться трансгуманізму, він уже стара людина, він не розуміє, що взагалі відбувається, як і багато людей в світі, ми завжди боїмося нового. А тут таке нове, яке настільки страшне, що ну просто до всирачки. І багато людей просто в шоці, ми що, перестанемо бути людьми, а ми ж тварі Божі. <laughs> А те, що на все воля Божа, вони трішки забувають. Ось, і відповідно, але е, я сам не, не прихильник е, там якихось кардинальних е, транс, е, таких е, гуманістичних ідей по типу оцифровки всього людства. Це мені не подобається ця ідея. Але загалом е, трансгуманізм не зупинити, і я е, приймаю його в багатьох його інших е, формах. Наприклад, розвитку біотехнологій для продовження життя людини, старіння і смерті, лікування різних хвороб, використання кібернетики, ну тобто кіб- кібернетизації людського організму для е, позбавлення різних хвороб, втрати кінцівок, втрати органів, і в тому числі для продовження життя. Ось, е, і відповідно я це підтримую. Чи будемо ми змінюватися від цього? Звичайно, будемо змінюватися, але це не зупинити. І коли приходить такий, як Трамп, і він, типа, там якісь консервативні цінності, давайте ми тут зробимо дві статі, то він просто, ну, це популізм, тому що в нього є Маск, а кому як не Маску знати, що трансгуманізм ось ось ось, і його компанія Neuralink, вона виводить можливості людини на новий рівень, да? Вона виводить людину до нових рівнів кібер, кібернізації, да? Тобто людина буде ставати все більше кібернетичним організмом, який інтегрований в комп'ютери, які навколо нас присутні, і, відповідно, це не можна зупинити. Дивіться, якщо люди можуть вагітніти з допомогою ЕКО, вони будуть це робити. Якщо люди можуть міняти стать, вони будуть це робити. Якщо людина може замінити своє серце на інше серце, вирощене в пробірці, або кібернетичне серце, людина це зробить. Якщо людина зможе замінити очі, якщо вона їх втратила, вона це зробить. Якщо вона може замінити сечовий міхур, вона це зробить. Люди це робитимуть. І, відповідно, деякі зміни, от є люди, в яких є штучні серця, так вони люди чи кіборги, да? Ось, і ми можемо казати, ну, а чим це відрізняється? Ну, людина як людина, але ж в неї кібернетичне серце. Але я можу уявити е, про те, що, ну, дивіться, люди, е, те, що раніше виникало як е, пластика, коли люди попадали в аварії, отримували ожоги, е, потім це стало для, для краси. Да? Тобто те, що було раніше, е, змінювалося лише як лікування, то сьогодні це стає нормою. Тобто, якщо раніше жінки використовували ЕКО і вони не могли завагітніти, то сьогодні вони його можуть використовувати, тому що в них нема партнера, або, можливо, вони не хочуть партнера, або, можливо, партнер не може мати дітей, або, можливо, вони просто хочуть завагітніти і так далі. Тобто розширюється, да? Люба технологія розширюється, її не можна зупинити. І сьогодні люди збільшують собі груди, попи, губи, хоч це не треба за медицинськими показниками, видаляють нижні ребра, щоб була тонша талія. Чи добре це, чи погано, не мені судити, але якщо це можливо робити, люди будуть це робити. І я можу собі легко уявити, дивіться, люди покращують здоров'я з допомогою навіть хірургії, люди покращують красу, в тому числі з допомогою хірургії, але скільки різних, ну, наприклад, стероїди, да, приймаються стероїди, щоб мати великі м'язи, тобто чоловіки теж з собою щось таке роблять, приймають гормони для того, щоб мати великі м'язи, щоб мати більшу мужність, чи знизити там, щоб голос у них був за рахунок тестостерона нижче, або щоб мати <coughs> більшу там потенцію, чи ще щось там. І тому подібне. Якщо люди можуть це робити, вони будуть це робити. Тому ми вже давним-давно, як тільки ми взяли палку колись в руки або камінь, ми вже перейшли е, в ідеї трансгуманізму. І люди це не, не усвідомлюють, що пробиваючи собі вуха, витягуючи шиї, ото племена, де шиї витягують, все це переход до трансгуманізму. Тобто ми переходимо із просто біологічного виду в інший вид. Да? Спочатку ми перейшли там в технологічний, а далі ми будемо розвивати своє тіло більше, більше, більше. І ми зараз це робимо уже, і це не зупинити. І, відповідно, якщо можна буде міняти стать або робити третю якусь стать, люди будуть це робити. І це ніяк не зупинити. Я собі можу легко уявити майбутнє, в якому поліцейський, коли приходить от людина, там, наприклад, людина двадцять п'ять років хоче стати поліцейським, вона приходить, наприклад, в, коли, куди там, в якийсь там поліційний відділок і каже, я хочу бути поліцейським. Йому дають контракт, він, наприклад, підписує контракт там на п'ять років, чи на десять років, чи на п'ятнадцять років, і там буде написано: дозволяю, відмовляюся, відчужую там такі-то свої органи і кінцівки. Наприклад, відмовляюся від рук, відмовляюся від лівого ока, відмовляюся там від своїх е, ребер, щоб їх замінили там на якісь там покриті титаном, руки відріжуть, поставлять кібернетичні руки, око одне виймуть, вставлять кібернетичне око, щоб дивитися там через стіни, прицілюватися, щоб рука автоматично прицілювала, стріляла, що якщо він когось схватить, якогось бандита за шкірки, то він точно зможе його заарештувати, да? Ось, або ці ребра зможуть захистити там враження цих, ось, або навіть там, якщо це будуть солдати, то вони можуть взагалі підписувати відчуження і від серця, яке замінять на більш сильне серце, щоб він міг бігти, від ніг, які поставлять йому кібернетичні ноги. Все це легко доволі уявити, в тому числі і таке, як більш прості варіанти, коли програміст, який з допомогою Neuralink зможе вводити напряму, не, не клавіатура, да, не пальцями, а напряму зможе писати код прямо в свій комп'ютер, Які він отримає переваги порівняно з тим програмістом, який буде далі на клавіатурі. І, відповідно, ми можемо собі уявити програмістів майбутнього, які підключені до комп'ютерів напряму. <laughs> І цього ніяк не уникнути. Якщо це можна буде зробити і це покращить, ну, скажімо, параметри, показники, то люди це зроблять, і інші програмісти або вимушені будуть звільнитися, або теж робити собі операції, вставляти собі ці чіпи нейролінковські, щоб далі продовжувати свою кар'єру. І тому те ж саме буде стосуватись поліцейських, що ти не зможеш стати поліцейським, якщо собі не відріжеш руки. І через п'ять рук, через п'ять років, можливо, технології до такого досягнуть, що тобі пришиють нові людські руки або відростять десь в якихось шкарабанках, пробірках, або ти залишишся, тобі поставлять якісь слабші руки, щоб ти не міг загрозу для поліції, да? Тому що це по-любому буде регулюватися, щоб ти не був сильніше поліцейського, і відповідно ти отримаєш собі якісь біонічні руки, які будуть відчувати і тепло, і дотики, і нічим не будуть відрізнятися від людських, як ото в цьому, пам'ятаєте, в «Зоряних війнах», цьому Енакіну Скайвокеру, да, поставили просто руку, чи Люку Скайвокеру руку, яку не відріз-, не відрізниш від людської руки. Да? Ну і отак от люди будуть продовжувати собі жити. Ось, і це не зупинити цей е, шлях, що ми з вами поступово будемо із біологічного виду перетворюватися в якийсь інший вид, прокачувати свої розумові здібності, психологічні, фізичні, ну це закономірно і цього не уникнути. І я думаю, що бі-, генна терапія буде розвиватися, і людей будуть модифікувати генно, тобто, наприклад, космонавтів будуть модифікувати, щоб вони були там стійкі до радіації, а солдат, щоб вони були стійкі там до витривалості, ще чогось, да? І це можна буде міняти прямо в живому часі, не вирощувати в пробірках, а людині прямо в тут і зараз імплантувати всередину там гени, запускати якісь генетичні програми, і навіть без кібернетизації можна буде змінювати через біотехнології якісь показники людини. Ми будемо рухатися, я думаю, і туди, і туди <coughs> паралельними шляхами. Будуть десь переваги, де будуть е, біогенні технології використовуватися, будуть десь переваги, де будуть кібернетичні технології використовуватись, в залежності від того, які задачі людство буде собі ставити. І те, що на законному рівні Трамп введе лише дві статі, це нічого не змінить. Е, прогрес в цьому випадку не зупинити. І я колись прикалувався ще років десять назад е, з Іриною моєю, ну і з моїми друзями, коли я казав, що ми, можливо, доживемо до таких часів, коли наші сини, у нас троє синів, да, що хтось із них прийде і скаже: тато, мама, познайомтесь, це моя дівчина, там робот такої-то моделі, номер такий-то, от тепер я з нею дружу, з нею живу, і це буде робот, який буде ходити, розмовляти, все робить, і, ну, такий біологічно-кібернетичний, ну, кібернетичний такий організм. Ось, і це, можливо, теж, ось, коли ми будемо створювати людиноподібних е, роботів, які будуть е, якісь там е, виконувати е, роботи, да, ну, але в тому числі вони будуть ставати партнерами сексуальними людей. Це вже сьогодні є, і тому це вже буде. А якщо людина має статеві стосунки з кібернетичним якимсь організмом, ось, то це вже теж про трансгуманізм. Чи зможемо цього уникнути? Не зможемо, бо вже зараз люди купують собі сексуальних роботів ляльок, да, і чоловічої статі, і жіночої, от, і нічого не зможуть такі там консерватори, як Трамп, які бояться майбутнього і перемін, щось зробити. А ще я думаю, що це просто популізм, що це е, пиль в очі виборцям, які очікують від Трампа е, стабільності, консерватизму і так далі. Тому що якби Трамп дійсно вірив в те, що він буде це підписувати, то він не взяв би в свою команду Маска, який прямо зараз робить з людей кіборгів. <laughs> Ну, якось так. Ну, а на цьому все. Це були думки вголос. З вас вподобайка, коментар, що ви про це все думаєте, і пока.